Привіт! Сьогодні знімаємо розпаковку продуктів е, на три тисячі шістсот гривень на тиждень для сім'ї із трьох людей. А Я ніколи нічого не їм після вечері, е, тільки п'ю трав'яний чай. Так що перше — це набір різних чаїв. Тут ромашка, м'ята, меліса, імбир. Відкриття для мене — гречишний чай, дуже смачно. Цикорій, щоб не пити забагато кави. А цукрозамінник стевія додаю е, в кисломолочний сир або вівсянку. Арахісова паста класична. Переходимо до вуглеводів. Перше — це фасоль а, без цукру, в складі тільки фасоль і сіль. Корисна плющена вівсянка. Чіа дуже любить дитина, буду робити пудінг. Макарони із твердих сортів пшениці. Таке печиво, воно цільнозернове, вівсяне, без цукру. Дуже рекомендую, як смаколики для дорослих і для дітей класно. Банани, інжирний персик і ківі, а, яблука і авокадо. А, лохина, вже не сезон у нас, ну таке швидше для декору страв. А, картопля для курячого супу, рукола зі шпинатом і ще зелень, а, лук-порей, а, укроп і лук. Ой, укроп так смачно пахне. Білок. Дві упаковки гомілок для курячого супу, яйця, п'ять упаковок безлактозного молока. А це все. Єдине, що забула, це кисломолочний сир, так що буду докупляти.